Тригонометричні вирази. Пояснення більш детальне даного матеріалу є в відеоуроках в 10 класі тригонометричні функції. Посилання на відео буде внизу. Зараз же я швиденько поясню основні моменти, які використовуються при розв'язанні завдань даного типу. Роздивіться ті матеріали, що даються в довідкових матеріалах на екзамені. Там є певні основні формули, зображення одиничного кола і певні підписи під даним матеріалом. Отже, одиничне коло – це коло, радіус якого дорівнює одиниці, або тригонометричне коло. Воно розміщено в прямокутній системі координат з центром в точці 0, 0. Точка П от в даному положенні вважається початковим положенням. І далі дана точка рухається по колу проти руху годинникової стрілки, який вважається рухом в додатньому напрямку. Тому на колі положення даної точки, по-перше, може визначатися кутом повороту. І якщо говорити про положення на точки, якщо тут 0 початковий кут, то тут 90 градусів, 180, 270, 360 градусів. Ну і далі точка може продовжувати рухатися на цьому колі. Разом з тим, кут може визначатися ще й не в градусах, а є радіанна система вимірювання кутів. Що ми маємо знати про зв'язок між радіанною і градусною мірою? Вважається, що 180 градусів – це пі радіан. Тому, якщо є потреба записати, наприклад, градуси в радіанах, то там, де кут повороту 180 градусів, це пі радіан. Відповідно, там, де 90 градусів пі на 2, там, де 270, 3 пі на 2. Щоб перевести, наприклад, радіанну міру кута в градусну, ну, просто потрібно замість пі поставити 180. От, наприклад, пі на 4, 180 градусів ділимо на 4 і маємо 45 градусів.
Отже, точка рухається по колу, і положення задається, по-перше, кутом повороту, от, наприклад, цей кут альфа, якщо точка зупинилася в такому положенні. Разом з тим, положення точки в прямокутній системі координат визначається двома координатами: координатою по х і координатою по y. Коло, ми пам'ятаємо, радіус має одиницю. Тому, якщо ми розглянемо, наприклад, ось даний прямокутний трикутник і попробуємо знайти синус цього кута альфа, то це відношення протилежного катета, в даному випадку це y, що ділиться на радіус гіпотенузу, яка дорівнює одиниці, тобто дорівнює y. Аналогічно косинус альфа буде дорівнювати х. Тобто координата х – це косинус альфа, координата y точки – це синус альфа. А тому вісь іксів можна назвати вісю косинусів, і тут шукати відповідні косинуси, вісь y – це вісь синусів. Крім цього, ще є вісь тангенсів. От вона, ця вісь тангенсів або лінія тангенсів, це пряма, проведена через точку з координатами 1, 0 паралельно до осі ординат. І є лінія котангенсів. Я не малювала тут, але це пряма проведена через точку з координатами 0, 1 паралельно до осі абсцис. Отже, ми маємо запам'ятати, що косинусом кута називають абсцису точки одиничного кола, що відповідає куту альфа, а синусом кута ординату точки одиничного кола, яка відповідає куту альфа. Тангенсом кута називають відношення ординати точки до її абсциси, а котангенсом кута, навпаки, відношення абсциси точки одиничного кола до її ординати.